І так, їду з Бейкерсфілду в Сан-Хосе. Це, як сказати, по дорозі I п'ять N, тобто International, ні, Interstate п'ять п'ять North, північ. А тут є rest area рядом. Я тільки що заїжджав в travel центр, а направо це rest area. Яка різниця між ними? Е, Rest area, тільки от можна зупинитися, швидко, нікуди не під'їжджаючи далеко, вона, як зазвичай, отак при дорозі, звернув направо і так от виїхав зараз тут, і виїзд з rest area. І там тільки є якби restroom. Тобто вода, можна попити воду, в туалет сходити, таке. Ну і є ще теж столики, якщо хтось хоче культурно поїсти, не в автомобілі, то є столики, можна викласти свою їжу і поїсти. А travel center це як торговий центр. Там крім restroom а є магазини, все інше, що можна купити, в тому числі запчастини. Там є заправка, що, що основне важливо. Тобто все разом. Тобто travel центр це якби все разом. Там і заправитися можна, і restroom, так сказати, відвідати, і поїсти нормально. Як правило, там є різні е, ці фастфуди. Subway обов'язково буде десь рядом. Вони так спеціалізуються на цьому. Так що я, як кажуть англійською, I prefer зупинятися в travel-центрах. Я їду з причепом, от зліва косить траву. Ну, щось він її погано косить, я не зрозумів. Чи це він її не захвачує? Ну, побачимо далі. Е, Їду з причепом, а тому швидше п'ятдесяти п'яти миль їхати не можу по закону. Фізично я можу їхати, звісно, а по закону не можу. Ну і не буду. Тому всі мене обганяють, і всі, хто за мною налаштовується ззаді їхати, потім сваряться, ну, з себе ясно, чого я так повільно їду. Ну, хоч вони знають, що з причепом тут не можна їхати швидше, в Каліфорнії не можна їхати швидше п'ятдесяти п'яти миль. Все-таки чим цікава США, ну і такі штати, як Каліфорнія, бо може якісь штати і не цікаві. Хоч мені всі штати цікаві. Це все-таки такі простори, чудові дороги, по яким можна маршрувати, і дивитися навколишнє середовище. От зараз справа не в, е, молоденький, як, як сказати, фруктовий сад, чи який там сад, не знаю. Тому що я саме зараз їду по центральній Каліфорнії, тут достатньо жарко, хоч, бачите, трава сохне, але дерева все-таки їх поливають. Якщо там придивитися уважно, то до кожного, кожного дерева підведена трубочка, ну тобто вони так по рядам ведуть, ясно. Іде трубочка і, ну, і поливають вони так. Як вони хочуть, щоб вирубати отакий вже, ну, дорослий сад з великими деревами, вони періодично їх міняють, до речі. От інколи буваєш, їдеш, все, весь сад сух, сухі, сухі великі дерева стоять. Вони просто відключають воду, і воно, і швидко дерева просто е, засихають, усихають. І я спостерігав таке, ну як би не спостерігав, а дивишся, дивишся, сухий стоїть. Потім на другий раз їдеш, як через якийсь, якийсь час там, е, всі дерева повикорчовані. Не знаю, як це вони роблять, але вони, мабуть, типу так, як от якийсь великан їх видьоргує з корнем. Коротше, вони всі лежать. Е, потім їх беруть, на цьому ж полі, бачу, лежать оці дерева вже викорчовані. От такі, от, скажімо, як зараз я приїжджаю, от такі викорчовують, ну більше там, ну коли вони захочуть, ясно діло. От вони лежать, лежать, потім бачу, стоїть така машина, ну трактор чи що воно там, і перемелює всі ці дерева на щепки.
Називається потім мульча в них тут. І ця мульча дуже е, часто використовується. Нею дуже великі буває, покривають поля, і е, власники приватні полюбляють його купляти, щоб закривати, щоб не росло, ніякий бур'ян не ріс. Тобто там нічого не росте. От засипати цією покри-, покрошеним е, деревом, щепками цими. Вони так таки з часом стають коричневі, ну, тобто темніють. О. І оце така, і повністю закривається якось якийсь участок там, і там ні, нічого не росте. Ні хороше, і тим більше погане вже теж не росте, на, на що розраховане. Знову ж таки, скоріш за все, потім ще ці щепки, чи якось по-іншому, у виробництві там Д С П і інших з дерева виробів, які не вимагають рівного, ну скажімо, оригінального волокна дерева. Тобто доски, це вони, як правило, з оригінального. Хоч буває, доски і роблять склеєні з ось таких от щепок. Ну от, бачите, всі ці... Ну тут дозволено їхати більше п'ятдесяти, тут зараз сімдесят дозволено їхати. От бачите, тут щось вигоріло. Як запалилось і горіло, поки не, не погасили або поки саме не, не загасилось. Є такі моменти, нічого не поробиш. Ух ти, а що це воно тут висить на ньому? Автобус з причепом поїхав.
От, справа будують. А, ні, це труби. Думав, що там будують, це не будують. От, до речі, справа це і є переробка на щепки і все інше. А потім накривають білим, ну, щоб коли вода. Оце тут дерева переробляють на щепки. Цілі гори щепок цих, чи як воно сказати. Не знаю, як вони це називають точно. І англійською не знаю. Да, давайте поговоримо про англійську, поки я їду, щоб не мовчати. Ось мені подобається їхати по таким дорогам і по сторонам дивитися. Ну, ви то по сторонам не можете дивитися. У мене, до речі, є камера триста шістдесят градусів, яка знімає і потім можна крутити. Але я ви, виложив на своєму каналі декілька таких відео. І побачив, ну, то есть, по коментарям зрозумів, що не дуже подобається таке відео глядачам. Хоч мені, хоч я з задоволенням дивлюсь такі відео, коли викладають, де можна повертати камеру самому, поки дивишся це відео. Хочу тоді поговорити на дві важливі теми, поки їду. Звичайно, можливо, вони будуть розбиті на окремі відео. Перша — це тема імміграції, вже заїжджена тема імміграції в США. От. Кожного разу, навіть коли сам пишеш, що ти тут живеш, просять, питають різні речі. Нещодавно я виложив у себе на каналі, скажімо так, аналітично-статистичне відео про те, скільки і чому бідних в США. Ну, якщо коротко говорити, по моїм даним, ну, я потім поясню, що таке бідні. По моїм даним, п'ятдесят відсотків населення США, якщо не більше, живуть в бідності. А що таке бідний?
Це ледве-ледве зводить е, по, е, по нулям, скажімо, свої доходи з витратами, або виходить в мінус. Залазить в кредити і таке інше, і таке подібне, і далі опускається вплоть до того, що люди стають безхатченками, бомжами по радянській абревіатурі російською мовою, яке прижилось, і всі виходці Радянського Союзу знають, що це таке. Так от, в чому суть? А все дуже просто, ну, краще подивитися відео, а так, коротко, середня зарплата в США, якщо от вони обраховують по всім США, от, хто отримує середня зарплата, і середні доходи, вони, дивіться, середні доходи, це зарплата, ясно, це доходи, можна по-різному заробляти. І середні витрати, так от витрати середні по статистиці перевищують е, середні доходи. Якщо середні доходи або зарплата складає тисячу двісті доларів на тиждень, ну там статистика була така, ну можна помножити просто на чотири умовно і буде за місяць. Це чотири тисячі вісімсот, можемо округлити до п'яти тисяч. п'ять тисяч. А середні витрати на householding, да, там, чи як там, е, ну, домогосподарство, шість тисяч. От. При тому, що середня ця сім'я в США це три, три особи, там три з хвостиком. Тобто, ну, теж округляємо, це три особи. Якщо взяти три особи, то зрозуміло, що це чоловік, жінка і дитина. Якщо є дитина, як правило, ясно, що поки вона свою сім'ю не створить, це дитина для цієї сім'ї. Ну, тобто вона весь час буде дитина, а по статистиці вона, дитина буде до сім'ї, поки не створить свою сім'ю, або поки не стане окремо жити самостійно. Тобто, однозначно, дитина не працює, ну, якщо не підробляє. І, як правило, в сім'ї один хтось працює. Чоловік, наприклад, або жінка, а другий не працює. Так от, при цих розкладах виходить, ну, то на основі статистичних даних від США офіційних, маємо, що зарплата, доходи місячні менші, ніж витрати. А тому всі, хто мають доходи нижче, чим витрати, це бідні люди, звичайно, вони ж не зводять кінці з кінцями. Звичайно, що це середня, є ті, які більше мають доходи, і ясно, що, е, так сказати, це вже не бідні. Там вже йде, ну, середній клас, мабуть, після бідного, і дуже бага-, і багаті. Ясно, що ці класи теж можна ділити, там середній, Е, на нижчий рівень, середній середній рівень і середній е, вищий рівень. Але в цілому, якщо говорити, то половина населення США живуть на рівні бідності, ну, бідні, від, від бідних і до безхатченків. Чому це мене так зацікавило? Тому що я, проживаючи в Бейкерсфілді, більш всього мене достали там безхатченки. Вони на кожному кроці. От і сьогодні у мене там від мого будинку, де я проживаю, ну, скільки там, ну, метрів, навіть сто метрів не буде по прямій. Метрів сімдесят є, е, а може й п'ятдесят, до речі. Ну, через дорогу. У мене не перший, а другий будиночок від дороги, скажімо так, це там двадцять метрів до дороги. А, і, а через дорогу там є севен ілевен магазин. Так от біля того магазину постійно хтось із бомжів ночує. І вдень, ну, ночує, в смислі спить. Чи там щось робить, ну, коротше, весь час, і вдень, і вночі вони. Вдень вони просто не дуже, може, теж сплять. Так от вчора жінка вечором кричала, ні, ні, зранку вчора жінка кричала, як сумасшедша, ну то дійсно, як вона неповноцінна, неповна розуму, щось там, тобто вона не на когось кричала і вона не сварилась. Вона просто викрикувала якісь там демарші і все інше. Потім вечором е, чоловік з'явився, те ж саме робив. І зранку він переночував і зранку знову кричав. Чи це жінка була, я вже забув. Вони на, там на пару кричать, то один, то другий. Друг друга не перебивають. <laughs> От. І отже, якщо їздити і ходити по Бейкерсфілду, на кожному кроці зустрічаєш цих бомжів. Вони стоять на перехресті, просять їжу і ш-, або що-небудь. Вони п-, біля кожного фастфуда, майже біля кожного. Буває таке, думаєш, о чудо, я не бачу тут е, бомжів. О, це, це таке щастя, коли не бачиш біля якогось фастфуда бомжів. Але є такі, що взагалі, ну, чи ти не під двері, ну, тобто під дверима стоять, то ти заходиш, вони весь час просять, купи йому щось. Останнє, ну не останнє, а один із останніх раз з'їв, тому що обично вони щось просять таке. А я заходив в Макдональдс забирати доставку, я там, я не купую в фастфудах їжу. Це я працюю, так сказати.
Е, під'їхав, заходжу, і жінка до мене звертається, там щось каже. Ну, звичайно, е, я е, часто зразу не розумію, що вони кажуть, ну, не прислуховуєшся, і вони там, е, не, як правило, дуже нечиста англійська мова. І ясно, що вони не концентрують увагу, що там е, послухайте там, чи там, як звер-, звер-, щоб звернути увагу людини, до якої ти говориш, а потім говорити. А вона просто зразу говорить. Ну, я її переспросив і чую, що вона повторює, що е, типа, купи мені meal. Там, ну, я не пам'ятаю, як вона ще називала, ну, коротше, це меню meal чи що. Тобто, щоб купити їй набор цей, ж, в Макдональдсі, що продається. Я їх просто точно не знаю, так що я вже не повторю. <laughs> На що я їй відповів, що я тут не заходжу купувати, я тут працюю. Ну, як правило, не відстають. Та й просто скажеш sorry, що не маєш грошей чи щось там, чи... Вони не агресивні, але е, настойчиві. Як це українською мовою, чи точніше, це може це неправильно я кажу. Ну, в общем, так от активно просять весь час. І це мене вже сильно достало на цій роботі. Звичайно, якби я не по роботі, то я не під'їжджав би ці фастфуди, не заходив би. Я готую сам собі їсти і купую, купую в продовольчих магазинах, таких як Walmart, Costco, понятно. Ну, отже, про що, чому я кажу про бідність? Тому що всі ми знаємо, хто цікавиться і хто дивиться іммігрантів, не таких, як я, а інших, які розказують про своє життя. Ну, це, взагалі-то і я можу розказати, воно в мене те ж саме виходить, е, що якщо вони приїжджають і не отримуєш нормальну роботу по тій професії, яку ти мав в Україні, скажімо, або по якій би ти хотів тут працювати, яка б давала нормальну зарплату, а починаєш з, з якоїсь мінімальної, ну, скажімо так, умовно, moving, мить посуду в ресторанах, там що ще там, якісь різноробочим на construction, але це вважається, здається, хороша робота вже там і таке інше. На цих appliance ах і все інше, handyman ом, ну і так далі. Е, то починаєш з мінімальної зарплати. Ну і люди в надії, що ось-ось колись, так само, як починаєш з того ж DoorDash, Uber і ці, взагалі Uber, таке інше. Е, надії, що ось-ось добре, це тільки початок, а далі все йде. Ну це неправильна позиція, тому що І я теж так думав. Я от майже рік пропрацював в DoorDash і на Uber Eats паралельно, то те і те використовуєш, що можна. В надії отримати роботу, я сам програміст, де ще високої кваліфікації, але це виявляється недостатньо, щоб отримати роботу в США. Тому що я для них, е, е, як це, замурзаний, е, грязний, немитий, неосвічений гаїтянин, який приїхав в США, щоб хоч один раз наїстись. Чому я так кажу? Тому що, е, так сказати, як сказати правильно, документ, по якому я приїхав ю, е, в, е, в, е, в США, називається United for Ukraine, мабуть, всі знають, U four U називається. Які в США, скажімо так, відкрили для